Зеленський в цей час знаходить країну, в яку на швидкоруч організовує візит. Країна унікальна, щоб наші глядачі розуміли. Південно-Африканська Республіка є не тільки найближчим африканським союзником Росії, ну, поруч з нею Сомалі, там Ефіопія і ряд інших, ну, проросійських, колишніх прорадянських країн. Справа в тому, що президент Трамп буквально нещодавно наклав санкції на Південно-Африканську Республіку. Підкреслюю, не тарифи, а політичні санкції. Да, я розумію, що за цими санкціями стирчать вуха Ілона Маска, який сам родом звідтам, так, і він хоче захищати білих фермерів, яких нібито там живцем їдять е, ну, чорношкіре населення е, правлячої в пар, ну, Південно-Африканській Республіці е, партії. Але, послухай, особисто Трамп декілька разів озвучував дуже радикальні претензії до Південно-Африканської Республіки. Я зараз не хочу вдаватися, що вони справедливі. Я зараз, бо, бо, бо мене пече не доля білих фермерів Південно-Африканської Республіки і не доля чорних фермерів. От і не доля марсіанського польоту Маска. Мене цікавить доля України. Питання, на халери їхати саме туди, щоб черговий раз дрочити Трампа. Давай я назву це таким грубим словом. А тепер друга.
Ну, так і є.
А до чого це призвело? Прилітає, ну, наш е- верховний головнокомандуючий і керівник зовнішньої політики. Прилітає в Південно-Африканську Республіку, проводить зустрічі, ну, в стилі незабвенної зустрічі із султаном е- Оману.
В Омані. <laughs> Да, але, але султан після неї помер, <laughs> до речі.
<laughs> Ну, тут подивимося. Про що це були розмови? От вони виходять на прес-конференцію, і тут стоять два президенти, і Зеленський чує прямо собі в очі. Цитую. Потенційна відмова України від частини території є одним з передумов для припинення вогню. І ти думаєш, він після цього взірвався так, як він це робив в Білому домі? Ти думаєш, він почав повчати президента Південно-Африканської Республіки, що хай роздає свої землі, а не чужі? Хай віддасть свої алмази, а не українські. Хай віддасть свої порти, а не українські. Ні, промовчав. Тобто його там при, при всьому африканському е, медіа і світових представників, ну просто вкинули шматок лайна в обличчя. Він спокійно це пережив. Тоді питання, а навіщо їхати? А я тобі скажу, там досягнуто величезний прогрес. Оцей Рамафоса, президент ПАР, заявив, що Південно-Африканська Республіка та інші африканські країни, члени Африканської ініціативи, мирної ініціативи, будуть частиною міжнародних гарантій безпеки України після припинення вогню. Тобто, ти ж розумієш, да? Яка потужна і незламна сила нарешті прийшла на порятунок З С У. Ну ти розумієш, от Південно-Африканська Республіка через пів земного глобуса приїде, висадиться і почне воювати з Путіном, який, який в цей час обнімається з тим самим президентом Південно-Африканської Республіки Рамафосою.
Закринки.
Ну, бляха, от що ще сказати про ідіотизм нашої зовнішньої політики? Про її нікчемність, про її імпотентність, про її шкідливість, зрештою. Давай назвемо ці речі своїми іменами. Бо ми там не досягли нічого, крім того, що президенту в очі е, сказали, віддай частину території, а він промовчав. А потім сказали, що ми тобі сильно допоможемо. Ну, що, але замість цього в С Ш А побачили, що Зеленський замість того, щоб займатися мирними м, переговорами, поїхав в країну, в яку щойно в С Ш А наклали політичні санкції за порушення там прав людини, як вони собі це вважають. Це комбінація всіх можливих негативів в одну точку.